Сьома вечора. Глухів, Сумщина. Сьогодні, здається, третє число у нас. Вийшов із дому о шостій ранку. Ось сьома вечора. Нарешті закінчив свою роботу. Зайшов у дім трохи відпочити. Ось такі вони будні у садоводів. Якщо хочете щось досягти, зробити, то доводиться ось так трудитися. Що робив? Сьогодні знімав обв'язку із саджанців, забілював місця щеплення садовою фарбою. От. Оце все потрошку робив, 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 робив. Оце все сьогодні було зроблено. Дійшла черга до хурми. На хурмі теж робив те ж саме. Фарбував, знімав обв'язку. Як бачите, робив прищіпку верхівок. Ось вони, верхівки поприщіпував, але це робив трошки раніше. Бачите, знов друга хвиля росту, пішли в ріст бокові бруньки, які будуть, так би мовити, кронувати дерево. Але крона не потрібна нам, тому, мабуть, буде так, або ще скоро вже буду обробляти для визрівання паганів деревину, потім буду іще займатися. Також кілочки забивав, де ще не було забито, бо дерева вже, як ми бачимо, кронуються вовсю. Ось це східна хурма у мене тут росте. Це саджанці різної віргінки. От, наприклад, ось щеплений. Це у мене універсал. Це ось такий кілочок знайшов, дуже гарний, залізний, ніколи не зламається нічого. Завжди були б такі на кілочках або біля них. І ще раз переписую, перезаписую, де не чітко було видно, або дощами забило, або дуже низько зроблена була надпис. О, то прийшлось зафарбувати. От, по тому це все потребує роботи. Ось так ось, також бачите, скільки валяється гілочок. Це робив о, крону, так би мовити, яка вже з'явилася, почав її обирати, бо вона не потрібна. Дерево тільки росте, розвивається, а потрібно, щоб визрівала деревина. Ну ось, підійшов до Брейсе два. Ось у мене тут два саджанці сидять окремо. О, як ми бачимо, листя потроху стає ось таким салатово-жовтим. Зараз підійду ще. У мене є в іншому місці Брейсе два. Підійду до нього і покажу вам. Ось підійшов ще до одного саджанця Брейсе два. Зразу видно, що хурма сама рання, напевно, буде, бо, як ми бачимо, верхівки вже почали жовтіти і лист готовий опадати. Ось так виглядає зверху і знизу, звичайно, ще зелений. От. Але подивимось на пагін. Ось він. Тут ще зеленуватий, але вже потемнішав. І чим ближче до основи, тим вже гарантовано майже визрівши, то за можна сантиметрів двадцять-тридцять брати від землі, зрізати, а це не чекати, поки воно визріє. От у такому стані саджанці.
Показую вам ще один із сортів саджанець Л тридцять два. Така в нього назва. Ось він, як ви бачите, вимахав уже мені вище пупка. Це вже десь біля метру майже. О, це я зробив прищепу на саджанці, одержаному від Чирки Віктора Григоровича. Надоїло його кожен рік чекати, поки він заплодоносить. Це йому, мабуть, уже четвертий чи п'ятий рік, вже не пам'ятаю. От, але знизу вимерзав кожну чи висихав кожну зиму по весні під саме коріння. От, у цьому році стільки залишилось, що дало мені змогу, ось де забілено, ось тут і зроблена прищепа була. От, надіюсь, якщо подивлюся, як буде, а то це все засиплю ось так землею на зиму. Хочу, щоб залишився цей саджанець. Але все одно, як ми бачимо, відганяє від коріння, відбиває, не встигаєш його видаляти. Що з ним робити, хто його знає. Але буду, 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 буду якся надіятися, що залишиться хоч це, хоч скористуюсь, так би мовити, корінням від нього. Ось такий листочок, як ми бачите, моя долоня ось така, а ще тут майже друга поміститься. Ось такі ось листочки має цей Л тридцять два. Череночки надійшли, вже не пам'ятаю від кого. Було сказано, що це ранній сорт. Добре себе зарекомендував. Ну, як вся віргінка, не дуже крупний, але дуже смачний. Ну то подивимося, що виросте. Я ж ще раз повторюю, може хоч цей саджанець залишиться. На продаж цих не пам'ятаю, чи робив, чи ні. О, цей саджанець залишу собі.
Ось такі справи з усіх сторін показав. Це мої грушки. Теж сьогодні знімав остаточно і забілював щепу. О, а це Білогор'я. Це мій саджанець, вірніше із, із мого маточного дерева. Теж забілив щепу. Ось таке в нього теж листячко чималеньке, як ми бачимо. Саджанець уже більше десь метр двадцять, тому зробив отут от уже, як ви бачите, прищіпочку, щоб він далі не ріс. Все, що було на крону йшло, ось воно лежить, все обрізаю, ніякої крони. Бо ось тут, от бачите, є вергінка сидить. О, вона така, що вже зовсім крона розрослася, але це теж щеплена була. Це вергінка крупноплідна. О, так що ось так от виглядає. А це щось у мене тут затисався чомусь сіянець волоського горіха, але гляньте, який за рік виріс. Мабуть, ворони посадили. За рік виріс ось таким, то вирішив його не прибирати, а залишити. І подивимося, що з нього виросте. Бо із сіянця можуть бути теж плоди. Тільки треба більше почекати, ніж щеплені горіхи. Не можу не пройти мимо новинки моєї зима хурма. Ось так виглядає. Такі листочки, як ви бачите, теж солідні. Ось так виглядає. О, але чомусь один із саджанців, зараз вам покажу, він тут ось рядушком. Усього-навсього тільки ось такий. Як ми бачимо, виріс прищепа і виріс сантиметрів на п'ять усього-навсього. Ну що ж, це гарантовано залишиться собі. Можливо, снігу стільки прикидає його, то він, можливо, і перезимує. Ну, це буде добре для експерименту. Добре, що він такий і буде. Ну, будемо дивитися, що воно буде. А це ось тут вимахали Ось такі вже позрізував сьогодні верхівки. Ось крону койде залишив, але старався повибирати. Але, як бачите, вона вже коричнева до самої верхівки, із північної сторони ще зелене, а тут вже почала забарвлюватися у темний такий колір. От. Ось добре видно, де воно. Ось бачите, кора вже коричнева, вже йде дозрівання повним ходом. Ось це так, коротенько пройдусь на закінчення під вечір, що зроблено, щоб ви бачили, що саджанці не купуються десь, а ростуть. Є і ось такі, це тут був проміжок, чи продано було, чи не зійшла насінина, не знаю, але це у мене була підсадка однорічки із насіння, посадка цього року. Ось такі вони виросли вже. Ну, ось так от, потихеньку, потихеньку. Там на задньому плані ще якісь, я не пам'ятаю. Воно все позабілювані, усі, де щепи були зроблені, де кілочок, де дуже рівні, прямо стоять, там кілочки не забивав, бо їх не вистачає теж на все. Так що потрошку, потрошку працюю. Знімаю відео, заодно і ласую ось такими абрикосами, що вже залишки падають зовсім. Ось дивіться, які красавці, які саджанці. Ці вже більше метра йдуть, по метр двадцять, мабуть. Але теж буду, скоріш усього, прищіпувати, що ще не прищіпну. Та ні, прищіпку вже робив. Тут ось зробив прищіпку, воно вже дало ось мені три бокових. Це добре, якби він залишався б сидіти на постійному місці, то була б уже гарна б крона, але його прийдеться викапувати. Можливо, кого заінтересують ці саджанці, чи цей саме саджанець, то викопаю і перешлю вам. Ось теж усюди робив прищіпку.
А це у нас що? А це у нас ось бачите, це я, мабуть, треба було теж його отут прибрати. Бо він ще зелений, росте, росте, і тут у мене і прищіпка не зроблена була. Тому він росте далі і далі. Та, мабуть, сьогодні вже ні, а завтра я його приберу. Не потрібна тут ще крона, його все одно треба буде ось так десь обрізувати, мабуть, бо тут ще коріння буде уже таке, що боже мій. А як ви бачите, тут уже визрівша деревинка, чим вище, тим зеленіша. Але вже дозрівання йде повним ходом. І ще оброблю калієм, то зовсім буде швидко дозрівати. Ну ось так тепер, мабуть, і буду закінчувати, бо вже час. Про що ще не сказав, слідуючий раз покажу вам.